Добрий день, семикласники! Мене звати Віта Леонідівна, і я запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Разом зі мною на урок завітав також і О.Генрі, американський письменник, майстер новел і герої його твору «Дари волхвів». Чи знайомі ви з цим письменником? Чи читали ви його твори? Тоді скоріше рушаймо на зустріч з королем новел і його героями. Які ваші очікування від уроку, діти? Оберіть, будь ласка, картку свого очікування від уроку. А з яким настроєм ви прийшли на урок? Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Дякую. Сьогодні я вас познайомлю з літературним жанром, який називається новела. Ви знаєте, діти полюбляють читати новели. Новела, перш за все, це прозовий твір, невеликий за обсягом, в ньому небагато персонажів і розповідається лише в цьому творі про одну подію. Вона незвичайна і закінчується несподівано. В новелах майже відсутні описи і характеристики героїв. Новела зародилася приблизно в тринадцятому-чотирнадцятому столітті. Саме тоді в Італії з'явилася збірка «Новеліно», в якій було понад сто розповідей про цікаві випадки з життя городян. За змістом новели бувають фантастичні, філософські, психологічні, гумористичні або сатиричні. Королем новели вважають О.Генрі Вільям Сідні Портер. Таке було справжнє ім'я письменника при народженні. Це трохи пізніше світ дізнався про О.Генрі.
Це псевдонім письменника. Він народився в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Мати рано померла, залишивши трьох маленьких синів. Батька, лікаря за професією, шанували в місті за знання і співчутливе ставлення до хворих. Після закінчення школи Вільям Портер змінював різні професії. Він працював фармацевтом, переїхав до Техасу, вивчив звичаї ковбоїв, готував для них їжу. Потім він працює клерком з продажу нерухомості, креслярем земельного управління, касиром бухгалтера в банку. І саме через порушення у фінансових документах він був ув'язнений. Найбільше кохання письменника – це дружина Атол Естес Роуч і донечка Маргарита. Одного разу під час перевірки в банку було виявлено порушення у веденні бухгалтерської документації. Щоб уникнути ув'язнення, Вільям вирішив втекти з міста. Але коли він дізнався, що дружина захворіла і помирає, він, незважаючи на небезпеку, приїжджає додому. Після похорону дружини його заарештовують. Три тяжких роки Вільям Портер провів за ґратами. Вночі він чергував у лікарні, у в'язниці, вдень у вільний час працює, пробує писати, але він соромився друкуватися під своїм справжнім прізвищем. І тоді Вільям Портер згадав, як часто користувався довідником одного французького фармацевта Остіана Арні. Англійський варіант вимови Остіан Генрі. Взявши першу літеру імені О і додавши прізвище, він отримав свій псевдонім О. Генрі.
Вийшовши з в'язниці, О.Генрі працює в журналі, а потім починаються роки популярності. Його коротенькі історії, новели, розліталися. Спадщина письменника складає понад двохсот вісімдесяти новел, роман «Королі капуста», гуморески. О.Генрі називають королем новели, а його твори – енциклопедією американського життя. Герої новел О.Генрі – звичайні люди, продавці, службовці, бідні художники, фермери, дрібні авантюристи, шахраї. І разом зі своїми героями письменник плаче і сміється, допомагає пережити поразки, поділяє радощі і болі, вірить у перемогу людей. «Дари волхвів» – це одна з найулюбленіших моїх новел. Вона написана в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Дуже хочеться, щоб і вам ця новела сподобалася. В місті Грінсборо в Сполучених Штатах Америки, місті, де народився О.Генрі, стоїть кам'яна книга висотою два метри. Це пам'ятник письменнику та його творам. Але книга розкрита саме на новелі «Дари волхвів». Що ж такого незвичайного таїть в собі новела «Дари волхвів»? Чому саме цій новелі поставлено пам'ятник? Ви знаєте, я вам відкрию маленьку таємницю. Ця новела вчить нас любові. Так, прочитавши новелу О.Генрі «Дари волхвів», ми зрозуміємо, як можна любити, любити по-справжньому. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Так говорив український письменник і філософ Григорій Сковорода. Діти, а з чим у вас асоціюється Різдво?
Адже дія в новелі відбувається саме напередодні Різдва. Так, Різдво – це ялинка, подарунки, перша зірка на небі. І, звісно, ми пам'ятаємо легенду про волхвів, які принесли немовляті Христу подарунки – золото, ладан і миро. Відтоді і пішов звичай дарувати на Різдво подарунки. Дари волхвів – це зворушлива розповідь про життя двох закоханих Делу і Джима. Не маючи грошей, подружжя зробили одне одному гідні подарунки на Різдво. Що ж це були за подарунки? Поки що це залишиться нашою таємницею. Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. З них шістдесят центів монетками по одному центу. Дела тричі перелічила гроші. Один долар вісімдесят сім центів. А завтра Різдво. Дела дуже кохала свого чоловіка. Вона місяцями економила кожен цент, щоб купити Джиму подарунок. Щось особливе, рідкісне, гідне належати Джимові. Дела заплакала. Лише один долар вісімдесят сім центів. Але звернемо увагу на подружжя. Вони мешкали в мебльованій квартирі. Не зовсім вона була убога, але щось спільне з цим було. В вестибюлі скринька для листів, куди в щілину не війшов би лист, кнопка на електричному дзвонику без звуку. Але у подружжя було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, який дістався йому в спадок від діда батька.
Друга річ – це волосся Дели. Воно розсипалося хвилями, сяяло, мов струмені водоспаду, і спадало нижче її колін, вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Дела підійшла до дзеркала, потім кинулася до дверей, вибігла на вулицю, в очах ще поблискували сльози. «Чи не купите ви моє волосся?» – запитала вона в хазяйки салону. А далі, а далі дві години пролетіли на рожевих крилах. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника Джима. Простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений. Настав вечір. Дела почула кроки на сходах і зблідла. Ви запитаєте, чому? А вона так боялася, щоб Джим не розлюбив її без волосся, її прекрасного довгого волосся. Погляд Джима вона не зрозуміла. Це не були ні гнів, ні здивування, ні жах. Це був якийсь дивний вираз. Дела кинулася до нього. Воно, воно знову виросте. Ти ж, ти ж не гніваєшся на мене. То твого волосся більше немає? Він обняв кохану. Ніяка стрижка не примусить мене, щоб я розлюбив тебе. Діти, ви, напевно, здогадалися, чому Джим був такий розгубленим, коли побачив Делу без довгого волосся? Так, він також приготував для неї подарунок – набір гребінців, якими Дела вже давно любувалася, справжні, черепахові, прикрашені коштовними каміннями. Але Джим ще не бачив свого подарунка. І тоді вона подала йому ланцюжок, коштовний метал засяяв. Гарний, правда, Джиме?
Тепер ти можеш дивитися, котра година. Дай но мені свій годинник. Джим ліг на кушетку, заклав руки під голову і усміхнувся. Діти, підкажіть мені, ви здогадалися, чому Джим посміхався? Так, правильно. Він не міг скористатися подарунком Гели. Чому? Адже він продав свій годинник, щоб купити коханій набір гребінців. Як ви вважаєте, оцей різдвяний вечір для наших героїв був щасливий чи приніс їм смуток? Подумайте. В кінці повість, в кінці новели автор зауважує: я розповів вам непримітну історію про двох дурненьких дітей, які зовсім не мудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але з усіх, хто любив подарунки, ці двоє були наймудріші. Зверніть увагу, автор нам говорить, двоє дурненьких дітей пожертвували немудро, і раптом він їх називає наймудрішими. Як ви вважаєте, чи треба було героям жертвувати найдорожчими скарбами заради подарунків? Як ви думаєте, Джим і Делла двоє дурненьких дітей, як каже нам О.Генрі, чи наймудріші? А якщо вони наймудріші, то в чому їх мудрість? Займіть, будь ласка, свою власну позицію, відповідаючи на ці питання. Мудрість – це взагалі глибокий розум.
Мудра людина, вона розсудлива, вона розуміє інших, вона знаходить вихід із складної ситуації. І, можливо, цей слайд допоможе вам обрати позицію стосовно проблемних питань, які ви почули трошки вище. Ось така різдвяна історія про молоде подружжя. Тепла, щира історія. Незважаючи на труднощі життя, кожен з них піклувався не про себе, а про кохану людину. Коли люблять по-справжньому, не думають про себе. А наші герої любили одне одного. Віддаючи свою найдорожчу річ, кожен з них хотів, щоб друга половинка була щаслива. Той, хто нічого не жаліє для коханої людини і готовий віддати усе, щоб подарувати радість, і є мудрець. Він мудрий серцем, а серце його сповнено любові. Дітки, вчіться бути мудрими, поважайте людей, даруйте їм свою увагу, щедрість душі, будьте щасливими і робіть щасливими людей навколо себе. Творіть добро, і ви відчуєте себе щасливими. А серце, сповнене любові до ближнього, обов'язково змінює світ на кращий. Дякую, що ви завітали на урок, і сподіваюсь, що ця історія про двох закоханих не ли-, не залишила вас байдужими. Таким чином, у творі змальовано такі моральні цінності, як любов, людяність і щастя. Адже справжня мудрість – це мудрість нашого серця, яке здатне на велике, всеперемагаюче кохання.
Пропоную вам оцінити враження від уроку за допомогою вправи мікрофон. Що вам сподобалося? Що ви зрозуміли? Якою інформацією ви збагатилися? Що вас зацікавило? Може, хтось труднощі якісь з'ясував для себе? Що б вам хотілося після цього уроку змінити в собі? Будь ласка, кожен для себе оцініть свої враження. Які висновки ви зробили, ознайомившись з життям О.Генрі і його новелою «Дари волхвів»? Для домашнього завдання я вам пропоную вивчити визначення такого жанру, як новела, прочитати новелу «Дари волхвів» і дати розгорнуту відповідь на питання, хто більше щасливий? Той, хто дарує, або хто приймає подарунок? Або в чому полягає краса стосунків? Всім дякую за урок. Хай в житті вам завжди щастить і хай до вас приходить справжнє кохання.